Райвідділ потрібен, коробка треба. Вони з якоїсь іншої планети, і це якась інша національна поліція, і у них взагалі йде своє повноцінне життя. Заступник міністра М В С Богдан Драп'ятий ніяк не зупиниться в своєму житті. Тендер на триста сорок мільйонів гривень, аби побудувати райвідділ. І от його оголосили, я сподіваюся, що його зупинять, бо у час війни нам сто відсотків потрібна техніка, нам сто відсотків потрібне забезпечення. І мені це починає асоціюватися з Богданом Драп'ятим, заступник міністра, який є з Львівщини. Це що, вихід на пенсію такий в нього? Він собі так його спланував, щоб вибудувати райвідділ. Райвідділ потрібен, коробка треба. Я думав, що воно хоча б якесь підземне буде, тайне, якесь суперсекретне. У мене таке враження, що Богдан Драп'ятий і ті, хто його оточують е, у главку М В С, вони з якоїсь іншої планети, і це якась інша національна поліція, і у них взагалі йде своє повноцінне життя. Адже у такий час, як зараз, всі, всі саме кошти повинні йти на забезпечення поліцейських на сході, а не як Богдан Драп'ятий сидіти в кабінеті і думати, що йому це все до пенсії дає Господь, оцих триста сорок мільйонів. Це людські гроші. Поділіться відео і пишіть, якщо зустрічаєте ще такі нелогічні і, як я вважаю, шкідливі зараз тендери.